Сьогодні чуть-чуть поісполняємо, любі друзі. З цієї легендарної горочки Соборна. Тут багато відосів було. А зараз просто по фану. Вітер холодний, капець. Я не по дорозі би я манав, бо великий трафік. В'язуємо шнурочки, бо в каліпер тяне. От на пегу ще легко їхати. Не взяв. На гіроскутері, о, бля. Ще раз. Опа. Дал, дал. Прям. Педалі слизькі. Опасно так исполнять. Ноги злітають. Опа. О, давно в центрі я не був. Холода пішли. Сходочки до всіх.
Мішання фрірайдера, короче.
Мішає фрірайдер. Залітаємо в мою стару школу.
Закінчив тут одинадцять класів, поступив кудись там, секрет. Побачив, скільки тут фанатів є. Випустився літом тут. Були спогади. Тут відео, як я випустився зі школи. одинадцять років проходив тут. І все, кінець. Будемо забирати одного хлопця, олди тільки знають, хто це буде. Іван Шут.
Я бачу тебе.
О, ти молодець. А ну давай гола. Гола забий. Перший фанат є. Матч нашої школи. Опа, передача опасна. І гола не буде, так що розходимось. Йдемо того Гриска, подивимося, скільки будуть фанатів. Зараз має бути кінець вже уроків. Чотири хвилини до дзвінка. Пес тут газончик. Цього газончика не було. Казали, що взагалі поліція тут стоїть. А тоді не було. Так що в цю школу не вириваємося. Сідушка чуть-чуть крива у нас. Чуть-чуть. Якщо вирівняти, то вона зараз хрусне. Педалі дуже слизькі. Ми бачили, як вони скользили. Буде толпа чи ні? Це мені цікаво. Бо багато мене узнали після того, як я випустився. Будемо бачити. Вже! Є! Можна фотку? Я твій фанат. Де Куніслав? Але що він зараз вийде? Сходку робимо.
Ми стантрайдера нашли.
Я в шоці.
Офігеть!
Коли катать?
Я вилку спустив уже, я велик заморозив.
Як ти його заморозив?
Та вилку спустив, положив його, блядь, в цей.
Не будеш катати закінчення сезону?
Та, навірно, що да, та й ну його нафіг, така холодрига. Мільйонів.
Багато? Ну ще побачимо.
Я тобі базарю в школі.
А звідки ви знаєте, що фанат? Що ходять і кричать stunt rider?
Та є. Їх там мільйон, чел.
Є!
Я був у тебе на сходці попередній.
Все, імба, я провідав школу стару свою.
Я знов фотку зроблю.
Давай.
Ти ще біля двадцять третьої школи був, мені друг казав.
О. Stunt rider, є. О, то давай може він сфоткає, побачиш, тут не видно.
Я не з-
О! Хай він сфоткає.
А можете ось так поставити і сфоткати, щоб ми разом?
Ютубер реально? Ёб твою медь! Да ты шо?
Невже? Та ти що?
Да ты шо?
Я твій фанат.
Шо? Я тоже!
А де Шут?
Да ну ёбаный в рот, нахуй.
Де Шут?
Зараз буде.
Ждем Івана Шута, заради нього приїхав.
В якій школі вчився?
В цій?
Заходиш в триста третій кабінет, скажеш: Поліщук Вадим передавав вам привіт. Людмила Анатоліївна, і скажеш від мене привіт. Ой, Іван Шит!
Це цей буде.
Невже? Капець, чуть легені не виблював із-за цього холоду.
What's up,
Я твій теж фанат!
What's up, nigga?
Yes! Можна фотку?
What's up? Поцілуй.
Подписчик?
Да.
Капець, як на вирост.
Це в діда?
Ні, то ж ти хейтер. Це пранк?
Так, пише камера.
Малий. Може бонус?
Пише камера.
Так, кажи пару слів.
Ти stunt rider, реально?
Пише, їбай.
Так.
Ба, привіт. У мене трохи другий телефон, то я фоткатися не можу.
А йо-моє, Іван, ну що ти зробив?
Зараз відео знімаєш?
Так, стант.
Можна на велику прокататися?
Чуть-чуть.
А можна мені?
А що так мало повиходило звідси?
Ти прям заїжджай в школу нахуй.
То ж там поліція казали.
Та похуй тобі.
Адрес, фамілія, ім'я, ось.
Е, Стригані Микола Васильович.
Бегом. Номер телефону.
нуль шістдесят три п'ятсот один п'ятдесят три тридцять.
Ой.
Пізда бола.
Як Куніслава ждем. Ютуб?
Да.
А, так.
Давай stunt rider трюка показуй малим.
Та ще Іван... Івана Шута скіл, але велика нема.
Пан шут?
Так, це Іван Шут. Будете його в школі бачити і підходити тако. Рукопожаття. Куніслевчик! Може шевелюра?
Да, вже все.
Є. Та що ви такі повиростали всі?
Можна круїзера?
Так.
Я хочу сфоткати.
Давай.
Сфоткаю.
Фоточка.
Все?
Єсть. Це ти на свій?
Класно.
У нього телефону немає.
Все.
О, а як ти йому скинеш?
Ми просто зараз типу кнопочку.
Коли в нього буде телефон.
<laughs> Давай замість тебе почергую.
Ти що, будь пішов?
Скажу, та я тут дев'ятий клас, якраз просто менший даже. Скажу, сьомий клас. Ваш why.
Чу. І що, а що ти ніякої, даже сторіс ніяких нема нічого?
Чого? То ж викладаю я сторіс.
А
Чи які мають бути сторіси?
Карту масті мусорам попасть.
Які мають бути сторіси?
Тебе Іван Чуда.
Його Іван що звать? Бачиш, я в школі тако підходить. Оп.
А тебе? Як аккаунт називається?
Вам таке давали?
Стантра, отак. Сфоткай, сфоткай. Ти там їхав на велику, я кажу, це Іван Шут? Я кажу, да. Все. Кажу, ба- бачите його в школі, тако, з ним вітайтесь.
Чу.
Так, ти будеш популярний в школі. Так. Яку? Велик, со мною?
Чо, Вадим? А що ти нам робив в колесі? Розкажи нам.
Оську міняли.
У мене вилетіло теж.
Па. То мені нову точили.
Дідо. А, то тобі точили.
Так. Фоточку давай.
Ну, звісно, ти блатний. І що?
Сторіку давай. Оф!
Довго ти ждав?
Так, во.
Вадим, зроби якийсь трюк.
Ща.
На.
Так.
Субота, неділя катаємо, понял?
Дякую.
Поєсть. Дорога крива. Педалі слизькі, їду по Соборній, мене...
А що у тебе сідушку чуть-чуть угол взяла?
А це оце його jumping трюки.
А де нормальні педалі?
Я їх розіграв.
І хто виграв?
Чуєш? Я тобі можу, ну, просто безплатно дати нормальні педалі.
Та якийсь челік.
Але я не впевнений, що він, вони тобі підійдуть. У мене там різьба чуть-чуть маленька. Ну не знаю, чи підійдуть.
Міряй, то кайфовий цей во.
Ну, якщо чуть менше, то не підійдуть. На станті їдеш тако, ногу закидаєш, і воно м'ягенько.
Так, дивись, один.
Я там як в дев'яностих. З цією бандурою ще. Все, давайте, хлопці.
Ого!
Все, давай!
Потім ще залечу сюди.
Потім ще заберуть.
Все, його бачите, сразу вітайтеся. Тільки в школу зайдеш, то вже сразу. Ой, ваншот.
А я вже знімав. То доганиш.
На тебе.
Ну я щоб типа ти не в'їхав.
Курва! О! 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 Пробуй, може, дві ноги на руль закинути. О! Давай ще раз. Ще раз тут. О, бляха! Так прикольно роби. Давай ще раз.
Мо- можна, можна, можна. Та ти що, блін, друга попитка, чувак, я не можу.
Бля! Давай.
А ну диви. А, ні, почекай, може і можна.
І, давай! З другої, давай! І, давай! Ти маєш добрати. Тільки ногу став правильно. Давай! О, єсть!
Третя попитка. Та ти засняв, да?
Да. О, бля. Все, давай ще раз.
Ти, короче, блін, ти якось типа маєш завіснути, почувствувати, що ти вже не прихляєшся, тоді попускати руку.
Та йоп. Не виходить спертися. Ща. Ще раз. Дайся.
На дві камери знімаю.
Ну бляха, кроме черкаша. Якось не то. Черкаш хочеться стабілить прям.
Опа. А, блін.
Бля! <laughs> Я чуть не навернувся. Я його фанат, я його фанат, просто з, ди... з дитинства дивлюсь, тебе теж. З дитинства всіх дивлюсь.
Здорово.
О, будеш навалювати?
Да. А це що?
Йоу, ще раз.
Та йо-моє, мені так навчиться, йо-моє.
О!
Перерва? Перерва.
Бля!
Бля, так близько подійшов я. Ти чуєш?
Що?
Тупо кричай stunt rider.
Санрайдер! Кримінали, кримінали.
Ми, короче, хотіли урок прогулювати вже.
А тут я.
Можна фотку?
Так. Зараз я.
Саня.
Привет, руки заняты, давай. Привет, привет, давай.
Блядь.
Сорян, я не можу, руки зайняті.
Здорово.
Тримай, потримай камеру, секунду. Руки зайняті, не можу зняти.
Це все. Здорово, братан.
Привет. Привет.
У нас сейчас тривога. У нас, короче,
Тривога. Все, давай.
Вадим, сфоткай мене.
Нас тривога сейчас. Вадим,
Саня, це не ваші B M X, це настоящий.
Ну ми зверха, зверха.
Даси покататися?
Так.
О, так! Він сказав.
Типу ти фотки делаешь?
Сказав, давай мене.
Тривога відміняється.
Покажи.
Де?
Тривога відміняється, пофіг. Я хочу з тобою ще раз фоткатись.
Хоч...
Тримай.
Де?
Блін, ну типа, не знаю, жди.
Я всі твої відео дивлюся.
Всі мої відео дивишся?
Да, мені, мені приходять повідомлення, оце Саня Стант.
Хорош.
А ти підписаний везде, і в ТикТоці, і в Ютубі.
І я теж, кстати. Давай.
Блін, жди, почекай.
Саня, мене знімай. Саня.
Давай, давай, фотку.
І велик вкрали.
Відеосйомка.
Все, чи надо?
Подожди, подожди. Ні, не дивися. Ну нормально, да?
Саня стан stunt rider, я правильно понимаю?
Конечно.
Да. Можна покатати? Чого? Можеш типа через бемік пригав?
Ну бери тільки акуратно.
Можеш то типа через велик тоді пригав?
Та я, я все знаю в курсі.
Він, він, він же в школі.
Ладно, давай, Саня, я...
В школі? О, це все клас.
Давай, Саня, я в підвал.
Все, давай, удачі.
Велик вже на метал здали.
Давай станта.
Та хай їде, все.
Та не, ми не поламаємо, акуратно. Капець. Ми, короче, прийшли на урок музики.
Що Саня...
Можна на автобейку?
А там, там є поліція?
Е, ні.
Нема.
Ну, нам була, але вже нема. Вадим, Я, короче, ми приходимо на
Ага.
Можна на твоєму там покататися?
урок музиці. Він нарешті stunt rider сюди зараз приїжджає.
Окей. О, а на ютубчик? Треба.
Я, короче, вже сумку сховав, щоб вибігти зі школи, типу, я її забув, щоб до тебе вибігти.
Айо.
Можна покататись?
О, єсть, так.
Можна покататись? Ми, короче,
Ціла черга. Хо-хо.
Бабушка така вийде.
А, вот так. Я популярний.
Квест.
І на Саню стан.
Саня стант, єсть. Чуть-чуть людей. Ти. Бля, сонце.
Можна на велику?
Ща, почекай.
Йдемо з нами в укриття.
Та виженуть.
Ідемо, там буде месиво.
Хештег не школьник. Саня піднявся, не школьник.
Це мама тють. Як в тебе канал називається, я підпишусь.
Stunt rider. Квасиловський мальчик.
Дай велика, дай велика, чіп, дай.
А я тут не вчусь. Диви, всі розбіглись. А де зауч?
Та там директор не зауч. Оце білі куртиці, коротше, де бачиш?
Ми зараз йдемо. В укритті, я не зрозуміла. Сховай мене, пожалуйста.
Я теж, я, я студент.
А мене взагалі нема. Тут сходка, тут стантрайдер. Я...
Саня, чого не в укритті? В тебе ще один урок має бути.
Бо я студент.
Просто наш любимий ютубер.
Так, що то робиться?
Концерти.
Це сходка.
Ти яке маєш право це робити?
Тож трюки тут роблю просто.
Хто тобі дав право?
Я. Він дав право. Саня Шевченко. Саня Шевченко.
Ви не знаєте, що зараз війна в країні?
А що ми робимо? Ми просто приїхали.
А я не знаю, з якою ціллю ти це робиш.
Тож просто приїхав сюди.
Я викликаю поліцію.
Викликаєте. І що вона скаже? Я.
Я не знаю, з якою ціллю ти це робиш.
Я. А що я роблю?
Знімай, знімаємо відео на YouTube.
Знімаєш школу, це є об'єкт.
Ну то я ж тут стою.
Я ж не знаю, ти стоїш.
За територію.
Територія видно звідси, все, чого це ти маєш її знімати.
То я не її знімаю, я така.
За ворітьми школи ж.
Я його знімаю. Приїхали, а тут всі підійшли.
Це твій цей фанат.
Знімаємо це відео на YouTube, знімаємо.
Брат. Це просто, щоб горло не боліло.
Я питаю, дуже грамотний.
Вітер дуже холодний сьогодні. І як їду, я дихаю холодним повітрям і легені болять. А так, коли я роблю так, то повітря тепле і так не викликає запалення горла.
Ну просто я приїхав, тут мої знайомі. Я тут катався, вони мене зі школи зустріли. І тут м, відбувся натовп. І прийшли сказали, те, що ми щось порушуємо тут. А маску я надягнув, щоб просто холодний повітря. Коли я їду, то моя задишка і холодний повітря.
Ну так коли ти їдеш, ти ж зараз не їхав, коли з тобою говорили, ти дуже е, борзий.
Ні.
І
Дивись, до тебе підійшла старша жінка.
Так.
Безпосередньо директор школи. Що, що ти не реагуєш на якісь прохання, зауваження?
Ну, вона сказала, що ми щось порушуємо, але ми нічого не порушуємо. Просто приїхали тут.
я не знаю, я кажу, для чого ти знімаєш, з якою ціллю?
Ну ми просто тут трюки робимо.
Я кажу, на вулиці йде війна. З якою ти ціллю це
Так.
Як, як тебе звати?
робиш, я не знаю.
Вадим.
Вадим, достатньо було просто послухати і все.
О, єсть!
Субурбію.
Можеш мене довести? Можеш довести?
Куда?
Туди. Ну, біля Субурбії.
О! Штукатурка!
Дайте денег на квас!
Не кричи.
Навал, давай, снимаю навал. Ще раз. Шо? Що тьма? Є, трьоха, віп, ще бари. Я прям як по хліб. Що? Є! Донат! Донат десять гривень.
Пошли, у мене ще
Донатери. Донат в Roblox.
Донат.
Ще чотири гривні. А, ще, у мене ще одна десь є.
Йоу, вже, вже на булку з маком.
Донатери.
Тобі пощастило.
Це донат на
Ще, ще, ще.
Тобі пощастило, хлопче.
наклейки. Що?
На скін в Roblox.
Донат. Скільки вже є?
Це в Roblox на скін.
Ти куди?
Ого, скільки?
Зараз, зараз.
Це в Roblox.
Ща, ща, ща.
Донат!
Бать, ну це мільйон!
Це тобі за те, що YouTube не оплачує.
Це з школьних булочок все.
Це, це донат на наклейки.
Скільки підняв?
Це і за те, що YouTube не оплачує.
Он ще фантик от Папіневський є.
Ой, двадцять, двадцять два, тридцять, двадцять п'ять, сім,
Нічого себе, все. Шикуєш. Буржуй.
тридцять один, по-моєму.
Йо. Ні. То затяни.
Це фірменне слово.
Яке?
Всім, друзі, привіт, з вами stunt rider.
Подумаю, подумаю.
Саня стан сюди ванетті.
Капець, просто перша жизнь.
На самокаті стильок.
Долбойоб, їбися.
Ну? На яйцо.
Підарунок. Подгонщик, куди тобі цеплять?
На яйцо.
Да.
Давай.
Все. Підарунок як маршрутчика.
Да, не знаю, не знаю, чи я таки його пристібну.
На ще на ходок.
Пристібну.
Капець.
Все, їдемо в магазин.
Наклеїчки.
Щоб, щоб не отлетіло надо. Ну, вроде все.
Давай пару слів на YouTube.
Маршрутчик, давай,
Е, підписуйтесь е, на всіх стантерів. Абсолютно на всіх. І
Учиться трюки. Ставьте лайки, подписки.
Ставте лайк.
Ставим лайки, подписки, подписки и все.